З профорієнтаційною та навчальною метою методичною комісією напрямку громадське харчування створено сайт, де можна ознайомитися з усіма професіями цього напрямку. На головній сторінці сайту є інформація про наші професії та історію їх створення у нашому закладі. Також можна ознайомитися з педагогічними працівниками цього напрямку, переглянути відеоматеріали про наші професії, про участь у проєктній діяльності, про успішних випускників ліцею та співпрацю з закладами громадського харчування. Кожна сторінка сайту містить детальну інформацію про кожну з професій. На сторінці «Кухар» розміщені відеоматеріали про цю професію, зокрема, майстер-класи від учнів та випускників ліцею, фото та відеоматеріали про конкурси фахової майстерності, державну кваліфікаційну атестацію. Є інформація про проєктну діяльність педагогічно-учнівського колективу, зокрема, майстер-класи від здобувачів освіти в рамках роботи над обласними проєктами. На сторінці «Кондитер» є посилання на збірник навчальних матеріалів за модулем приготування дріжджового тіста та виробів з нього.
До теоретичної частини збірника увійшли описи характеристик модуля, організація робочих місць, характеристика сировини, безпека експлуатації технологічного устаткування, технологічні схеми приготування дріжджового тіста, а також розстоювання та оздоблення сформованих виробів, випікання, вимоги до якості, асортимент виробів, дефекти та причини їх виникнення. Електронний посібник також містить навчальні відеоматеріали у вигляді майстер-класів. Це заміс безопарного тіста та приготування виробів з нього, формування та випікання пиріжків з різними начинками, формування батона молочного, формування та випікання булочок капкейків. Заміс тіста на опарі та виробів з нього, а саме формування пирога напіввідкритого, формування та випікання здоби звичайної, плюшок, рогаликів, булочки харківської, формування плетінок та інше. Також в додаткових матеріалах ми представляємо майстер-класи з випікання короваю, пасок, хліба.
Зараз до вашої уваги фрагмент майстер-класу приготування пиріжків з різними начинками. Сьогодні приготуємо пиріжки з такими начинками: капустою тушкованою, припущеними яблуками в сиропі та сиром з родзинками. Кульки розкачуємо у кружечки діаметром 12-13 см. Пиріжки з яблуками формуємо у вигляді трикутників. Для цього тісто защіпуємо з трьох сторін так, щоб начинка не попадала в защіпи. Гарно затискаємо і перевертаємо, надаючи форму трикутничка. Формуємо напіввідкриті пиріжки з сиром. Робимо з країв два паралельних надрізи. На середину викладаємо начинку, сир з родзинками. І, протягуючи тісто одне через одне вушка, формуємо пиріжок у формі вісімки. І ще раз. Вкладаємо зразу на деко. Ще один спосіб формування напіввідкритих пиріжків. Так само робимо розрізи країв, протягуємо тісто і перекручуємо його ось таким бантиком. І ще раз. Робимо розрізи, протягуємо тісто, перекручуємо його і робимо бантики. Ще один спосіб формування. Робимо розрізи з чотирьох боків. Протягуємо. Спочатку бокові, а потім верхні. І ще один спосіб формування напіввідкритих пиріжків. На добре розкачаний круг кладемо начинку повздовж і робимо надрізи.
І закриваємо. Заплітаємо. Сформовані вироби відправляємо для розстоювання приблизно на 15 хвилин. Вироби добре підійшли в шафі для розстоювання. Ми їх легенько змащуємо жовтком, змішаним з одною ложкою молока. Змащені вироби залишаємо на 5 хвилин і відправляємо в духову шафу для випікання. Температура випікання 200 градусів, 15 хвилин. Пиріжки з різними начинками наші випеклися. Готуйте з задоволенням і нехай у вас все вдається.
Наш збірник нагороджений дипломом третього ступеня у номінації «Збірник відеомайстер-класів» за окремим модулем професійного спрямування та розміщений на платформі «Світ професій». У ліцеї створена галерея успішних випускників, які досягли успіхів у своїй професії, відкрили власну справу, працюють в Україні та за її межами. До вашої уваги майстер-класи від випускників ліцею.
Всім привіт! Продовжуємо рубрику «Готуємо з Бітанга». Сьогодні ми вам покажемо приготування вже всім полюбившогося українського борщу. Для приготування нам потрібні наступні інгредієнти: бульйон, буряк, капуста, квасоля, чесник, томат-паста, картопля, морква, цибуля. Для початку ми варимо бульйон з яловичини. Час приготування залежить від того, яку частину ви взяли. Доки вариться бульйон, готуємо дві зажарки: морква, цибуля і окремо готуємо буряк. Підготовлені інгредієнти додаємо в такому порядку: картопля, капуста, зажарка, тушений буряк, окремо відварена квасоля. Друзі, наш борщ готовий. Для того, щоб він був смачніший, ми його подаємо з пампушками, сметаною та чесниковою заправкою. Готуйте з нами, відмічайте нас.